Вітаємо вас на каналі VANGUARD, українському мілітарі каналі про ракетне озброєння, артилерію та зброю в цілому. Сьогодні ми поговоримо про артилерійські керовані боєприпаси, артилерію нового покоління. Керовані снаряди можуть уражати ціль з першого пострілу, не даючи противнику час на втечу. Відтепер артилеристи здатні миттєво реагувати на зміни ситуації, рух ворожих цілей або зміни в географії території бою та залишатися недоступними для засобів контрбатарейної боротьби. Перед початком відео просимо вас підтримати наш канал підпискою та вподобайкою. Натискайте на дзвіночок та переходьте до нашого телеграм-каналу, де ви знайдете ще більше цікавої інформації. Понад 5 століть з моменту винайдення і появу артилерії, при виявленні цілі гармати вишуковувалися в лінію, дула спрямовувалися в напрямку цілі, і артилеристи вистрілювали десятки снарядів один за одним, доки ціль не опинялася під шквалом вогню та не уражалась ним. З роками нові гарматні боєприпаси пропонували більшу потужність і дальність стрільби, але рідко більшу точність. Ідея створити керовані артилерійські боєприпаси виникла в США в 60-х роках минулого століття, коли розвиток ствольної артилерії досяг певного максимуму і практично вперся у свою стелю. Після створення ядерних боєприпасів для гармат потрібно було рухатися далі. Природним шляхом розвитку стала ідея створення керованих, коригованих високоточних снарядів. Існує низка факторів, які б пояснювали, чому в американців виникла подібна ідея, але один вкрай явний. І це величезна кількість радянської броньованої техніки у Східній Європі, які своїм існуванням створювали значну небезпеку для європейських союзників США. Підтверджують різноманітні навчання радянських військ у Європі. На навчаннях «Захід-81», що відбувалися у період між 4 та 12 вересня 1981 року, було задіяно більше 100 тисяч людей. Лише у складі Першого Білоруського фронту реально було задіяно понад 6 тисяч танків, бронетранспортерів та БМП, 6 тисяч гармат і мінометів, понад 160 РСЗВ та ракетних комплексів, а також понад 400 бойових літаків і вертольотів. Тому виникла гостра необхідність у високоточній зброї, що була б здатна вражати точкові цілі на значній відстані, умовно кажучи, з одного пострілу. Окрім того, важливо зазначити, що Європа є дуже густонаселеним регіоном.
В результаті масове застосування касетних снарядів для ураження бронетанкових частин Червоної армії було б негуманним по відношенню до цивільного населення та власних військовослужбовців. До того ж, використання великої кількості некерованих снарядів створювало б значне навантаження на логістику країн НАТО, оскільки перевезення десятків мільйонів снарядів через Атлантику, перебуваючи під загрозою радянських ППК, ставило перед ним складні завдання. Не кажучи вже про наземну логістику, яка постійно піддавалася б масовним ударам з боку радянської артилерії, ракетних військ та авіації. Також існує економічний аспект. Для знищення однієї цілі може знадобитися значна кількість некерованих снарядів. Плюс не забувайте про витрати на транспортування та обслуговування артилерійських систем, привід ресурсу стволів та інших компонентів. Точні снаряди могли б нівелювати перевагу вартості стандартних снарядів за рахунок високої ефективності. Поміж танків та іншої броньованої техніки цілями таких високоточних боєприпасів могли б бути стаціонарні фортифікаційні споруди, командні пункти та логістичні вузли, наприклад, склади ПМ, боєприпасів, місця накопичення сил противника, а також ремонтні майстерні та будь-що інше. За часів існування СРСР і НАТО обидві сторони серйозно досліджували питання застосування артилерії в різних видах бою по цілях різних типів. Результати цих досліджень і досвіду війн зрештою зводилися до норм витрати боєприпасів на ураження типових цілей. І ось тут виявляється цікава відмінність між радянськими і західними нормами. Вони майже точно збігаються для неброньованих цілей – піхота, тил, транспортні колони, радари та інше. І сильно розходяться щодо броньованих цілей. Наприклад, радянський норматив витрати 152 мм осколочно-фугасних снарядів на придушення БТР або БМП був приблизно в 3 рази менше, ніж американський норматив витрати 155 мм осколочно-фугасних снарядів. Вивчення американцями причин такої відмінності показало, що за радянськими нормами придушення означає таке пошкодження цілі, яке перешкоджає подальшому виконанню бойового завдання. Причому, згідно з цим критерієм, витрата боєприпасів на придушення танків лише незначно перевищує витрату боєприпасів на придушення БТР або БМП. Американські нормативи ґрунтувалися на моделюванні пошкоджень, проведеному в 1972 році, і вимагали для ураження броньованої техніки забезпечити пряме попадання снаряда, що багаторазово збільшувало витрату боєприпасів.
Крім того, різнилися самі критерії оцінки пошкоджень. У радянській артилерії використовувалися два критерії стану цілі: пошкоджена, нездатна негайно виконати завдання, і зруйнована, знищена. В армії США застосовували кілька градацій залежно від часу, необхідного для відновлення боєздатності цілі – менше ніж 30 хвилин, від 30 хвилин до години тощо. Одна із проблем американців полягала в тому, що моделювання 72-го року проводилося на основі застарілих даних часів Другої світової війни і війни в Кореї. Зрозуміло, що з того періоду сильно змінилися і броньовані цілі, і боєприпаси польової артилерії. В американців виникла підозра, що радянські нормативи точніше відображають вогневі можливості сучасної артилерії. Наші нормативи ґрунтувалися на досвіді чисельних сучасних навчань, у яких артилерію застосовували в повному обсязі, з реальною витратою боєприпасів відповідно до вогневих завдань. У 1988 році командування польової артилерії армії США вирішило переглянути нормативи на ураження броньованих цілей і провело серію випробувань, частина з яких виконувалися за радянськими нормативами. Результати цих випробувань актуальні в даний час. Перший тест виконувала батарея 155-мм самохідних артилерійських установок М109 згідно з радянськими нормативами управління вогнем і витрати боєприпасів стосовно 152 мм артилерії. Як цілі використовувалися манекени піхоти, американські армійські вантажівки, бронетранспортери М113, командно-штабні машини М577, а також танки М48. З цими цілями було виконано три вогневих нальоти з витратою в кожному по 56 осколочно-фугасних снарядів з ударним детонатором і неконтактним детонатором з таймером. Відсоток ураження піхоти і вантажівок виявився дуже близьким до радянських нормативних даних. Однак ступінь ураження броньованих цілей був набагато вищим за нормативний, досягаючи 67%. Хоча не було зафіксовано жодного прямого влучення, осколки 155-мм снарядів завдали серйозних ушкоджень броньованій техніці. Пробивали броню, вражаючи внутрішнє обладнання та манекени екіпажу. Руйнували траки, приціли і прилади спостереження, і навіть спричинили загорання одного БТР. Це випробування повністю підтвердило справедливість радянських нормативів і порівняно високу вразливість броньованої техніки до артилерійського вогню.
Проте керовані снаряди мають ще й цілий ряд технічних можливостей, що дають значний спектр переваг у бою. Керовані снаряди можуть уражати ціль з першого пострілу, що створює високу ймовірність того, що обрана ціль не зможе покинути свою позицію до моменту ураження, а після початку обстрілу. Некерований снаряд не може гарантувати цього. Завдяки цьому час на контрбатарейний вогонь значно скорочується і ворог може не встигнути зреагувати. Керовані снаряди з лазерним наведенням можуть реагувати на зміни у ситуації, такі як рух ворожих цілей або зміни в географії території бою. Керовані снаряди дають можливість використовувати артилерію неподалік власних піхотинних позицій без загрози для них. Стан стволу, його знос та погодні умови менше впливають на точність керованих снарядів, аніж на точність некерованих. Загалом кожен із чинників відіграв ту чи іншу роль у подальшому створенні керованих боєприпасів у США та інших країнах. На початку 60-х років проводилося дослідження з метою розробки системи наведення артилерійських снарядів на ціль без участі зовнішнього спостерігача. Проект Sense and Destroy Armor або SADARM – це американський розумний боєприпас, призначений для пошуку та знищення бронетехніки у заданій зоні ураження. Початкова концепція була продемонстрована наприкінці 70-х років за допомогою 203-мм снаряду M509 Improved Conventional Munitions. Але до 83-го року основним у проєкті став снаряд М898 SADARM калібру 155 мм. Ці боєприпаси виявилися не надто точними, а перші дослідні зразки, випробувані лише в 93-му році, показали низьку ефективність. Лише 9 з 42 суббоєприпасів влучили у ціль. Були внесені покращення, і подальші випробування продемонстрували 11 влучень з 13. Незважаючи на умовний успіх, даний проект так і не став основним. У певній мірі це було спричинено запізністю, оскільки на той момент у США вже існував інший керований снаряд, про який буде згадано нижче. Паралельно, у 93-му році загроза радянського нападу більше не існувала. У результаті проект подальшого розвитку та повноцінної реалізації не отримав. Першим високоточним снарядом вважають американський CLGP. У 70-му році на фоні успішного застосування керованої по лазеру американської високоточної бомби ГБУ-1 військові вирішили замовити собі високоточні кориговані снаряди з ідентичним принципом наведення. У 70-х, після попереднього огляду проєктів, у якому взяли участь ледь не всі виробники зброї в США, у роботу був запущений проєкт компанії Martin Marietta під назвою CLGP – Cannon Launched Guided Projectile.
Цей проект базувався на концепції плануючого снаряду з оперенням. Від варіанту з реактивним твердопаливним двигуном відмовилися через його високу вартість та складність, та використанням простої та надійної системи наведення за лазерним цілевказінням на фінальному етапі польоту. Ця технологія була на той момент нова та перспективна. Розробкою цієї системи наведення займалася компанія Texas Instruments. Для лазерного підсвічування цілі можна було використовувати наземного оператора зі станції підсвітки GLD виробництва Hughes Aircraft, літак або безпілотний літальний апарат. Першим БПЛА з такою можливістю став Lockheed MQM-105 Aquila. Згадане раніше здешевлення снаряду, відмова від твердопаливного двигуна спричинило зниження параметрів, в першу чергу дальність польоту. Після пострілу розгортаються стабілізатори хвостового оперення, і снаряд здійснює політ, приймаючи відбитий лазерний сигнал цілевказівника під час наближення до цілі. Цей сигнал отримує напівактивна головка самонаведення, на основі якого електроніка видає команди для коригування траєкторії, що виконується рулями в останні секунди польоту. Сьогодні це виглядає не надто технологічно, але за підсумками порівняльних випробувань конкуруючих зразків, проведених у 1975 році, найкращий з них продемонстрував 7 прямих попадань з 11 пострілів по цілям, які стояли або рухалися, що розташувалися на відстані від 4 до 7 кілометрів. У результаті проекту CLGP був створений перший серійний керований артилерійський снаряд калібру 155 мм. Він отримав назву M712 Copperhead. Робота над CLGP підкреслила, що лише хвостового оперення недостатньо для досягнення необхідної точності стрільби. Тому до снаряду були додані крила, що надали йому схожість із крилатою ракетою. Випробування показали, що загальні концепція, компонування та конструкція снаряду більш аніж вдалі, у результаті чого їх було збережено у М712. Серійне виробництво Copperhead почалося у 1978 році. Пентагон закупив 3000 цих снарядів на суму у 56 мільйонів доларів. Ще 27 мільйонів доларів було витрачено на 130 лазерних станцій GLD. У різний час вартість одного М712 Copperhead коливалася від 22 до 24 тисяч доларів за штуку. Загалом з 81 по 85 рік було вироблено 15 745 снарядів, що становило 35% від бюджету Пентагону на закупівлі артилерійських снарядів за цей період.
Завод компанії Martin Orlando, працюючи в режимі мирного часу, тобто в одну зміну на добу, випускав до 700 снарядів на місяць. Усього до 89-го року, коли випуск M712 Copperhead було припинено, їх виготовили в кількості близько 25 тисяч штук. Досить цікавою є економічна доцільність цих снарядів. Вартість радянського танку Т-72 становила 240 тисяч тодішніх доларів, а вартість Т-64А – 220 тисяч. Для ураження п'яти нерухомих танків у середньому було необхідно 6 керованих снарядів. У результаті вартість ураження одного танку ними становила близько 30 тисяч доларів. Тим часом для ураження того ж самого одного нерухомого танку потрібно було б в середньому 74 звичайних снарядів калібру 155 мм, загальною вартістю близько 55 тисяч тодішніх доларів. Схожа ситуація з рухомими цілями. Для ураження чотирьох танків у русі було потрібно 15 снарядів M712 Copperhead, тобто 3,5 снаряди на танк або до 100 тисяч доларів. Некерованих снарядів калібру 155 мм для знищення одного рухомого танку було потрібно 378 штук, що тоді обходилося майже в 244 тисячі, коли новітній на той час Т-72 коштував 240 тисяч доларів. На схемі можна побачити будову M712 Copperhead у поздовжньому розрізі. Зліва направо піддон, хвостові стабілізатори, рульовий відсік, тяги та сервоприводи аеродинамічних поверхонь, оперення, бойовий відсік із бойовою частиною вагою 6,7 кг, відсік управління, напівактивна головка самонаведення. Довжина снаряда становить 140 см із загальною масою 62,4 кг. Заявлена дальність стрільби цим боєприпасом становить від 3 до 16 км. Боєприпас має два варіанти роботи – балістичний і режим планування. Балістичний режим використовується при хорошій видимості. У цьому випадку він летить як стандартний снаряд та випускає крила і стабілізатори на відстані 3000 метрів від цілі. Режим планування використовується в умовах поганої видимості – хмарність, туманність, що не дозволяє використовувати перший спосіб. У заданій точці траєкторії боєприпас випускає оперення і переходить від балістичного режиму до режиму планування. Ціль фіксується, коли снаряд знаходиться досить близько, щоб виявити лазерне випромінювання, або коли снаряд виходить із хмарного покриву, залежно від того, що станеться раніше.
Вперше M712 Copperhead був використаний в бойових умовах під час операції «Буря в пустелі» в 91-му році в Іраку. Тоді було випущено 90 снарядів по радіолокаційних станціях та укріпленням іракських військ. З них лише 4 не влучили в нерухому ціль, яка була підсвічена лазерним променем. Під час бойових дій з 19 по 31 серпня 2017 року ліванська армія використовувала ці снаряди проти ІДІЛу. На опублікованому відео показані точні удари по транспортних засобах і піхоті. Використання снарядів M712 разом з американським ПТРК ТОВ та ракетами Hellfire було також підтвердження Державним департаментом США в одному із релізів. Для точного влучання головки самонаведення необхідно, щоб ціль була підсвічена щонайменше 13 секунд. Перед пострілом артилерійський розрахунок мусив запрограмувати снаряд на отримання відповідного коду лазерного променя. У 1978 році був прийнятий на озброєння варіант M712 Copperhead 2 з комбінованою головкою самонаведення, тобто інфрачервона та лазерна, що було проявом тенденції тих років, принципу «вистрілив і забув» у нових видів озброєння та нівелював ряд недоліків минулого виробу. В кінці можна сказати, що початок розробку перших коригованих артилерійських боєприпасів – це цілком логічний крок у історії розвитку ствольної артилерії. Тодішні задачі та проблеми можна було вирішити лише шляхом розробки керованих снарядів. Проте через особливості тодішніх технологій мали місце обмеження у дальності ураження цілей. Окрім того, сама концепція лазерного наведення була недосконалою, оскільки відсутність зовнішньої підсвітки цілі перетворила М712 на звичайний некерований снаряд. В чому проблема лазера? Не завжди буде можливість підійти близько до цілі, а підсвітка з літака або безпілотника – це ризик натрапити на ворожі засоби ППО. Впливає і фактор погоди. І при цьому М712 зіграв свою роль, ставши першим у концепції коригованих артилерійських снарядів, в результаті чого і з'явилися його наступники, але про них у наступній частині відео. Нагадаємо, що наші огляди також доступні у текстовому форматі на платформі Друкарня. Посилання на неї ви знайдете в описі. Пишіть в коментарях свої ідеї стосовно наступних відео та подальшого розвитку проекту.
Також нагадаємо про новорічний розпродаж мерчу. Спеціально до новорічних свят ми запускаємо в продаж новий патч, на якому зображено САУ 2С22 Богдана. Крім того, у продаж повертаються патчі Storm Shadow у варіанті вишитий та резиновий. В рамках розпродажу ми проводимо розіграш призу серед покупців. Ним слугує збірна модель ЗРК Patriot. Переможця буде оголошено 28 грудня, тому поспішайте придбати патч або постер для участі. Відправлення замовлень відбуватиметься від 7 до 8 днів.